Всім привіт, дорогі підписнички! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Дякую, що оглядаєте наші автомобілі, що переглядаєте наші відео, і також дякую, що підписуєтесь, тому що ми приганяємо хороші, якісні і перевірені автомобілі. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область, на нашій площадці VaSh CaRs, де ви можете, друзі, приїхати, оглянути автомобіль на вільний продаж, обрати щось для себе або ж забрати будь-який автомобіль, який ви обрали для своїх майбутніх поїздок. Також, друзі, ми приганяємо різні автомобілі під замовлення із Європи та Швейцарії. Не пропустіть автомобіль своєї мрії. Для того, щоб не пропустити, внизу в описі є посилання на Viber, Telegram канали. Я вам рекомендую на них підписатися, тому що туди, в першу чергу, ми закидаємо автомобілі, які викупляємо у Європі. Це така трішки заголовок, друзі. А сьогодні наша, наше відео про продаж автомобіля. Це буде саме Mitsubishi Outlander третього покоління. Таких автомобілів на дорогах України ви бачите дуже багато, особливо коли вас зупиняє поліція, тому що е, я не пам'ятаю, в якому році наша країна закупила була, е, звісно, схожі, не такі ж самі, схожі автомобілі для нашої поліції, для патрульних. Це, звичайно, були гібридні версії і в максимально простих комплектаціях, а наш автомобіль в максимально крутій комплектації джі ті, тому що тут є чотири представлених комплектації на вибір, і саме наш автомобіль, він в максимально крутій комплектації, комплектації джі ті. Ну і, звичайно, в доповнення до цього всього, це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, це вже є третє покоління рестайлінгова модель. Також немало важливо, це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, рестайлінгова модель, максимально крута комплектація джі ті. І також, я скажу вам так, що немало важливо, що наш автомобіль йде не гібридний, не бензиновий, не якийсь там на іншому двигуні, а всіма улюблений дизельний двигун. два і два об'єм в нього з допоміжною системою Common Rail. Я вам зараз про нього також розкажу, коли перейду до огляду двигуна. Але, в принципі, це всіма улюблений двигун два і два дід. Я думаю, що ви про нього знаєте, і це реально ті двигуни, які на цих автомобілях самі затребувані і самі класні. Тому що ось наші Mitsubishi Outlander старішої версії, і в нього також стоїть цей двигун два і два дід. І повірте, друзі, цей Mitsubishi Outlander вже забронювали, і ми вже будемо його доставляти нашому підписничку в місто Полтава. Тому так, сьогодні огляд буде про такий автомобіль. Це реально крутий варіант для е, сім'ї, для хто хоче автомобіль на повному приводі, на автоматику, семимісний, високий кросовер, причому кліренс тут двадцять один сантиметр. Я скажу, що це реально також доволі високий кросовер за е, кліренсом. Тому, друзі, так. Отже, це Mitsubishi Outlander третього покоління автомобіль. Він має декілька комплектацій. Я вже вам казав, що наш автомобіль в максимально крутій комплектації джі ті. Представлені ці автомобілі були з різними двигунами, з двохлітровим, двохлітровим, два і чотири і трьохлітровим бензином. І також на вибір був два і два дизельний двигун дід. Це саме наш турбодизельний двигун, це саме такий, який двигун у нас іде в цьому автомобілі. Також ці автомобілі є з переднім приводом і з повним приводом. Наш автомобіль йде з повним приводом.
Так як повний привід йде в комплектації G T також. Він відключається, можна увімкнути передній привід, можна увімкнути чотири В Д авто або чотири В Д лок. Тобто заблокувати повний привід примусово, можна чотири В Д авто, це тоді, коли вам буде зручно, наприклад, десь якась погана місцевість, незрозуміло, наприклад, чи болото, чи сніг, чи ще щось, ви включили чотири В Д авто і автомобіль сам підбирає, де йому потрібно який привід застосувати. Чи просто передній, чи підзастосувати заднє колесо, праве чи ліве. Тобто реально класна функція. Отже, що хотів би я розказати ще про цей автомобіль, про взагалі його зовнішній вигляд, про те, як він виглядає, які в нього є складові комплектації, які його технічні характеристики цього автомобіля. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, але модельний ряд автомобіля дві тисячі шістнадцятий. Тільки в дві тисячі шістнадцятому році пішла у нас комплектація, що дзеркала були на електроприводі. Ну, принаймні, принаймні так описується сам цей автомобіль. Довжина автомобіля чотири шістдесят п'ять метра, а кліренс в нього два, двадцять один сантиметр. Перепрошую, показую вже вам, друзі. Ось так виглядає наш кліренс автомобіля. Реально дуже-дуже височезний. Ну, при тому всьому, що автомобіль іде в нас на повному приводі. На максимально топовій оптиці ксеноновій, з ледівською смужечкою, на противотуманних фарах, на омивачах фар, дзеркала на електроприводі, безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски з хорошою доволі таки гумою, безключовий доступ на передніх дверях, як на пасажирські, так і на водійські. У нас іде шкіряний салон, про це все зараз буду я вам розказувати. Отже, це Mitsubishi Outlander, доступний він в чотирьох був комплектаціях. Це S E, S A, S E, E S, S L і G T. Базова звичайна комплектація це E S, там дуже багато там різних, ви можете почитати про це в Вікіпедії. Наша комплектація G T. Вона в себе включає, друзі, оце все, що я вам говорив. І також я забув наголосити преміальну музику Rockford, кнопочку старт-стоп, шкіряний салон я вже вам казав, сидіння водія на електриці, мультикермо і багато там різних ще функцій. Про це я буду розказувати. Ага, і забув наголосити, що електрокришечка багажника в нас також присутня. Отже, що по нашому автомобілю, що би я хотів вам розказати, друзі. Показую вам його зовнішній вигляд, показую, в якому він збереженому стані. Те, що автомобіль має двісті тисяч пробігу, я також забув наголосити. Але зараз вам покажу спідометр, в принципі, покажу вам він-код автомобіля, ви зможете для себе його перевірити, тому що по він-коду він має повністю все обслуговування, показується, що і як. Також в Європі в ньому помінялися і масла фільтра, і вам наразі вкладень не, він не потребує. Звичайно, якщо у вас є потреба, якщо є змога, ви можете собі обслужити повністю все, і повний привід, і автомат, і двигун, але наразі цього всього робити не потрібно. Отже, по зовнішньому вигляду наш капот в ідеальному стані. Немає ніяких таких якихось сильних дуже сколів, дуже незначні, дрібнесенькі є, ми їх прокапали фарбою при поліруванні. А, але двісті тисяч пробігу, автомобіль з європейських доріг, тому це характерно і це може бути. Фари в гарному стані, не запотівають, ніяких сколів, тріщин на них немає. Передня частина бампера також все в гарному стані. Знизу ми маємо противотуманні фари, омивачі і тому подібне.
Потім йдемо далі. Які зауваження маю по автомобілю? Це хромові накладочки наші, ось ці, з цієї сторони, з цієї сторони. Ось вони мають такі дуже такі маленькі, але все ж замітні висічення від камінчиків, тому що автомобіль з автобанів, ну, з європейських доріг, він їздив по автобанах, де швидкісні дороги. Але це і плюс, я скажу, що це і плюс того автомобіля, тому що автомобілі, які їздять по містах, да, вони будуть збережені по зовнішній частині, але не забувайте те, що коробка, наприклад, така як автомат, вона набагато більше травмується, коли їздити по місту неї, коли там переключається перша, друга, третя, четверта і назад скидається кожного разу. Набагато краще, коли автомобіль пригнаний з Європи, поїздив по автобанах, да, він має якісь сколи, якісь висічення, але, друзі, повірте, що сам двигун, наприклад, сама коробочка, коли автомобіль розігнався і їде, наприклад, там сто п'ятдесят і так п'ятдесят-сто кілометрів в одну сторону, йому набагато легше і набагато менше нагрузка йде на коробку і на двигун. Тому так, по передній частині, що б я хотів ще сказати, зауваження немає, по бамперу, по тому всьому немає. Оце єдина хромова накладочка. Тут ми маємо гарнющі легкосплавні диски оригінальні від Mitsubishi. Передня тормозна система в гарному стані, задню я зараз також вам покажу. Датчик світла, датчик доща по автомобілю. Також в шістнадцятому році представлена одна особливість, це наші двірнички, друзі, з підігрівом. Тобто не на самих двірниках підігрів, а вже йде він на лобовому склі. Не знаю, чи видно, стараюсь показати вам. Зараз, можливо, зближу. Від, віддзеркалюється дуже сильно. Так, як би то правильно показати вам? Не знаю, чи видно, чи не видно рисочки, тому що, ну, якби не дуже важливо, тому що отут ідуть рисочки по е, нашому склі. І е, саме отут, де лежать двірнички, у нас ось тут під лобовим склом всередині іде підігрів. Тобто, коли ви включаєте, заводите автомобіль, воно тут все підігрівається, і навіть в холодну погоду, коли є лід, коли є сніг, воно розмерзається і дуже класно, і дуже комфортно, тому що скло саме по собі розмерзається швидко, а от двірники можуть намерзати і тому подібне може бути. Тому все класно. Тут, може, з цієї сторони буде видно, теж погано. А ні, видно ось з цієї сторони, друзі, дивіться, наші двірнички, бачите, ось такі ниточки з підігрівом. Лобове скло замінялося в Європі у двадцять третьому році, тому що за кордоном, як ви знаєте, щоб пройти техогляд, має бути все в ідеальному стані. Так, для чого я поклав ключики наші? Наші, до автомобіля у нас йде два ключики на безключовому доступі. Я хотів вам показати, що безключовий доступ працює. Наразі автомобіль ось відкритий, я вам продемонструю. Відкриваю зараз, я нажимаю безключовий доступ. І дзеркала з електроприводом на електрорегулюванні, на електроприводі вони закриваються. Е, так, переходимо тепер, зараз я нашими ключиками ми підійдемо до автомобіля.
Пробую, показую. Закрито. Бачите, закрито, не відкривається. Ключики в мене в руці. Я нажимаю просто кнопочку, ось цю, і дзеркала автоматично розкладаються. Реально дуже класно і хороша функція, корисна функція, тому що е, ключики можуть бути в кармані, можуть бути в сумці, де, де-небудь, де б вони не були, реально дуже зручно. Так, задні стопи я забув показати вам, реально в гарному стані, немає недоліків по них, е, значки Mitsubishi, і тут Outlander, все присутнє, е, парктронічки ззаду, чотири В Д, все це присутнє. Що би хотів я ще вам показати, те, що багажник наш відкривається також з пульта. Це також функція, яка йде, друзі, в нових моделях. Відкривається з пульта. Ну, закривається, в принципі, напевно, що також з пульта. Зараз я буду пробувати. А, він ще. Не знаю, чи закривається він з пульта також. А, два рази потрібно нажати. Не тримати, а просто два рази потрібно нажати. І наш автомобільчик закривається. Ну, круто те, що з, можна з нашого пульта, з безключового доступу відкрити наш багажник, який йде на електроприводі. Це також дуже зручно, тому що не завжди є змога нажати кнопочку, або, наприклад, дружина йде, наприклад, щось потрібно покласти, ви з ключиками десь далі нажали, воно все відкрилося. Класно, тепер переходимо по комплектації всередині. Безключовий доступ я вже вам показав. Виключу фари, щоб не пікало. Отже, безключовий доступ на передніх дверях тепер зустрічає наша середина салону. Посередині ми маємо гарну дверну карту. Комбінація ми маємо пластик, до речі, м'який, продавлюється. Тут ми маємо гарні такі декоративні вставки, ну, чи під дерево, чи як сказати, якось виглядає так гарно в полосочку. Тут ми маємо комбінація шкіра, тут пластик, така вставка декоративна, виглядає все круто. Тепер по нашій панелі повний електропакет, чотири склопідйомнички, блокування центрального замка і електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Преміальна музика Rockford у нас іде, ось це свідчить хромована обводочка про те, що ззаду стоїть сабвуфер, також посередині чорний і зверху хромовану обводочку. Зараз я вам його покажу. Тепер тут ми маємо сидіння на електроприводі, відсувається, підсувається, все тут працює, регулюється. Саме сидіння водія на електроприводі. І знову ж таки повторюю, що саме ось ці всі функції, вони доступні тільки в максимально крутій комплектації джі ті. Електродзеркала, музика Rockford, сидіння шкіряні з електроприводом, повний привід, підігрів сидінь, велика мультимедіа, фари ксенонові, оригінальні диски легкосплавні, це все присутнє тільки в преміальній муз-, комплектації джі ті, яка йде в нас в автомобілі. Тут ми маємо знизу відкривання багажника. Зараз продемонструю, чи з кнопочки він відкривається.
Ось показую, фокусую, з кнопочки відкривається. Вмикання-вимикання парктронічків, тут вмикання-вимикання противозаносу, і це вже регулювання, ой, погано фокусується, і це вже вмикання-вимикання табла. Тепер показую двісті двадцять тисяч, я вже згадав, у нас пробіг у автомобілі. Нажимаю. Тут ми можемо екорежими маємо в автомобілі. Так, ми маємо до е, сервісу наступного або сорок вісім місяців, або дев'ятнадцять тисяч вісімсот кілометрів. Це тому я кажу, що масла фільтра поміняні. В Європі міняється все на, е, всі масла фільтра міняються на двадцять тисяч, двадцять-тридцять тисяч в Європі міняють масла. Ось тому двісті кілометрів тільки як проїхав автомобіль після заміни масла, маслів і фільтрів. Так, переходимо далі. Зараз заведемо наш автомобіль. У нас іде е, безключовий доступ, функція старт-стопу, тому ключики вже нам більше не потрібні. Ми нажимаємо тормоза і нажимаємо функцію старт-стоп. Завівся з півоберту. Включимо зараз фари. Фари світять гарненько. Є видно, що лінія з білим світлом відсвічують. двісті двадцять пробігу в автомобілі. Так, багажник наш відкритий. Хочу нажати закрити багажник. Показую вам в дзеркалі, що багажник закривається з кнопки в салоні. Тобто з пульта відкривається, з кнопочки в салоні закривається. Тепер по кермі. Кермо шкіряне. Ось тут понизу дуже має таку легесеньку підтертість. Чому ця підтертість є знизу, а зверху її немає? Тому що зверху він суцільно шкіряний, а знизу він йде наполовину комбінований. Тобто тут йде пластик, а тут різкий підвищений перехід на шкіру. І саме тому ось ця полосочка, вона йде підтерта. Ми навіть її не фарбували, нічого з нею не робили, тому що немає сенсу, ви як будете їздити, вона знову ж таки затреться. Ось так будете повертати кермо, і вона знову ж таки затирається. Тут як суцільна шкіра, от як ви бачите, то дивіться, він все в ідеальному стані, абсолютно по ньому недоліків немає. Взагалі ніяких висічень ні від кольця, ні від рук, ну нічого нема. А це отака комбінація, ну, в автомобілях дуже рідко зустрічається, що комбінація таких, такого керма, але все ж вона є. По автомобілю сигнал присутній. Тут ми маємо гарні кнопочки не затерті, управління телефоном, управління виборами режиму, тут і моди, а це управління круїз-контролем нашим. Знизу ми маємо підрульові перемикачі, це також, до речі, доступно тільки в комплектації джі ті, тобто спортивна версія. Можна вмикати на драйві і собі переключати самостійно передачі. Датчик світла, датчик доща у нас присутній в автомобілі, двісті двадцять тисяч пробігу, табло з бортовим комп'ютером цифровим. Дверна карта ідеально збережена, в гарному стані. Тепер що у нас тут йде? Преміальна музика Rockford, велика оригінальна мультимедіа, яка присутня там еф ем, ем ві, ел еф, ді ей бі. І тут ми маємо, звичайно, Bluetooth, телефон і налаштування різні там такого плану. Виходимо, не буду довго затрачати часу. Тепер тут ми маємо, чи пристібнуті всі пасажири, там, чи двері закриті такого плану. Тут ми маємо екорежим вмикання-вимикання. Зараз на таблі засвічується. От. Тепер я хотів би показати до повного приводу, що відноситься. Зараз я зближу вам. Дивіться.
Ось там на таблі. Що я хотів би показати? Повний привід. чотири В Д авто, чотири В Д лок, чотири В Д еко. Тобто це буде передній привід. чотири В Д авто — це автоматичний, і чотири В Д лок — це буде заблокований диференціал, тобто заблокований повний привід, всі чотири колеса будуть працювати. Так, тепер йдемо чотири В Д еко, хай буде. І хотів би показати вам екорежим. Вмикається, вимикається. Все працює. Двохзонний клімат-контроль, є забір повітря в салоні, є максимальний обдув лобового скла, є сніжинка, це кондиціонер, температура виставляється на одну сторону, можна одну виставити, і на другу сторону можна виставити другу. Зараз стоїть дуал, тобто на дві сторони однаково. Тепер я включив окремо, щоб було двадцять два і п'ять, двадцять один і п'ять. Тобто все працює, воно на сто відсотків. Задня, при вмиканні задньої передачі у нас відображається камера з заднього виду. Це вже я вам показував управління повним приводом, ну і передні підігріви сидінь. Вони також справні і вони працюють. В принципі, по передній частині я закінчив, не буду більше затримувати нашого часу. Так, відкрию єдине, це, напевно, підкапотний простір, для того, щоб вам потім показати, як працює гарно двигун. Тепер по задній частині. Задня частина, дверна карта, все в ідеальному стані, немає зауважень. Сидіння задні шкіряні з перфорацією також гарно виглядають, недоліків по них немає. Передня частина. Ось так в нас все виглядає тут. Нема також зауважень ніяких, друзі. Абсолютно. Руль, кермо, тобто всі дверні карти, сидіння, все дуже гарно і дуже збережено, тому що автомобіль експлуатувався бережно. Ми обираємо тільки автомобілі максимально перевірені, хороші і, е, і чесні. Тому так. Тепер, е, єдине, тепер, що я хотів би показати, показував, як відкривається з пульта, як відкривається з кнопки в салоні, ну а тепер як відкривається наш автомобіль е, з кнопочки на е, самій дверці. Нажали, є затримочка така в хвилину, це так має бути в Mitsubishi, тому що в інших автомобілях буває зразу реакція, де буває автомобілі, які потрібно почекати. Тепер тут ми маємо кнопочку для закривання кришечки багажника, але закривати я не буду спішити, хотів би вам показати е, те, що у нас тут є. Дивіться, у нас тут є шторка. Ось така. Е, чому вона так зараз виглядає? Тому що я е, підняв сьомі сидіння для того, аби вам продемонструвати. Але шторка в рівень, гарнесенька. Добре те, що вона є, тому що зараз більшість автомобілів приїжджає без них. От, шторка присутня, сидіння у нас ідуть шкіряні, і вони дуже легко розкладаються і дуже легко складаються. Так, шнурочка потягнули, шторка мішає, і все, складається. Ось так зараз раз попереду потягнули, шторку припідняти, і все. Ось такий величезний і вмісткий багажник у нас зразу робиться. Тепер тут, чому я казав, що колоночки у нас спереду були е, сірою обводочкою, тому що тут стоїть, от всередині є логотипчик R, це преміальний сабвуфер Rockford. Тільки в максимальній комплектації таке буває. Тут знизу що ми маємо? Зараз я покажу. Так, тут знизу ми маємо е, шторка така. В принципі, тут нічого ми такого не маємо. Зараз гляну по нижній частині.
Чи в нас є тут, друзі, запаска? Так, є. Не можу сфокусувати камеру. Ось запаска, днище ідеальне. Нема абсолютно ніяких зауважень по днищу. Можна підняти на будь-яку, на будь-яку цю, на будь-якому С Т О, на будь-якому підйомнику. І все побачите. Тут ми маємо донкрати і ключики в автомобілі. Ми завжди це додаємо, воно так і йде в комплекті, так ми його і віддаємо людям. Тобто донкрати, ключики в нас є і запаска знизу у нас є. Все, що має бути в комплекті з автомобілем, у нас присутнє. Показую, закривається багажник, підсвіточка є. Багажник закривається суперово і дивіться, раз, дотяжечка працює ідеально. Так, тепер тут дверна карта в гарному стані, склопідйомничок, покажу вам, працює. Вікна, як ви бачите, з притемненням легеньким, передній абсолютно без тоніровки, а задні тоновані ще більше. Так, сидіння пасажир, е, пасажирів задні складаються, ось так, від'їжджає. Якби є потреба, залізти можна дуже гарно і дуже зручно. Тут ми маємо такий рычажок, нажали і від'їхало. Все. Переходимо тепер до передньої частини. Безключовий доступ також на пасажирські дверці. Дверна карта ідеальний стан. Ось ці вставочки також в гарному стані. Передня панелька, сидіння пасажира. Ну, автомобіль реально збережений, тому що от дивіться, будь ласка, на самі сидіння, в якому вони стані. Ніхто їх не перешивав, от воно видно, що чуть-чуть просижене, але жодної потертості на ньому немає, ніде шкіра не потріскала, це означає, що шкіра якісна, тому що двісті двадцять пробігу. Е, і буває таке, що навіть на сто п'ятдесят тисяч приїжджаєш, а шкіра неякісна і воно все тріскає. Так, тепер підкапотний простір, друзі. Що б я хотів вам показати по підкапотному простору, зараз я вам показую. Підніму наш автомобільчику капот в нашому автомобілі і перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Так, ось стоїть наш двигун. два і два дизельний двигун, дід, як називається. І що ви можете прочитати зверху? Дід Common Rail. Тепер, що ж таке, друзі, наш, як би сказати, двигун з додатковою системою Common Rail. Common Rail, правильно. Сучасна система живлення дизельних двигунів із внутрішнім згоранням, із безпосереднім впорскуванням палива в циліндр, основним елементом якої є паливний акумулятор. Якщо зрозуміло, то зрозуміло. Хто не зрозумів, відкриваємо Вікіпедію, вона вам допоможе. Головне, що це сучасна система живлення дизельних двигунів внутрішнього згорання із безпосереднім впорскуванням палива в циліндр. Тобто це реально класна функція, яка є не на всіх автомобілях, але взагалі в нашому автомобілі ця функція дизельному є. І це дуже великий плюс. Тут ми маємо всі шильдики присутні. Тут ми маємо ВІН-код.
Для перевірки, якби потреба було. Але загалом двигун чистенький, жодного запотівання маслом нема. Працює він ідеально рівно. Поличку поклали, капот закриваємо. Закривається суперово. Так, тепер беремо ми наш товщиномір і будемо товщиноміром показувати вам кожний елемент. Так, дев'яносто, зараз перекину табло. вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят шість, сімдесят шість, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто три, стієчку, дев'яносто три, вісімдесят два, дев'яносто, вісімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять, шістдесят вісім, вісімдесят один, вісімдесят вісім, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят два, сімдесят, сімдесят дев'ять, сто шістдесят, сто сорок, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят, двісті, двісті, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто шість і сто дев'яносто сім. Отже, друзі, наш автомобіль без жодного підфарбування по кузову. Єдине підлакування — це йде переднього крила і передньої дверки водія. Лише підлакування. Чому підлакування? Тому що лак плюс сто мікрон, у нас вісімдесят шість, і дивіться збоку, пробиваємо сто шістдесят дев'ять, менше ніж сто мікрон плюс. Тобто, загалом, підлакування у нас йде переднього лівого крила і передньої водійської дверки. Все, решта автомобіль в ідеальному стані з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, модельного шістнадцятого, а календарного п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль на автоматичній коробці передач, на повному приводі, з надійним два і два дизельним двигуном із додатковою системою Common Rail, на надійному повному приводі, який також працює, який справний, з коробочкою проблем нема, з двигуном проблем нема, пробіг рідний, комплектація максимальна джі ті. Якщо вас цікавить таке авто, ми вас чекаємо на нашій площадочці в місті Радивилів, ну або ж є доставка по всій території України. Телефонуйте, друзі, замовляйте автомобілі, ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, Viber і Telegram. Дякую всім за перегляд, всім хорошого дня!